Читання, уроки 17-18, частина 3. Тема Українська робінзонада. Ігор Федів та Валентин Златополець. Повість «Син України». Відкрийте сторінку 22 у підручнику. Прочитайте інформацію, підкресліть жанр твору та його авторів. Історико-пригодницька повість «Син України» належить двом авторам – Ігорю Федіву та Валентину Златопольцю, учасникам визвольної боротьби за незалежність України з 1917 по 1921 роки. Головний герой твору Микола Наливайко увібрав козацькі чесноти мужніх захисників молодої української держави. Друга назва твору – «Життя та дивовижні пригоди козака Миколи на безлюдному острові». Підкресліть жанр твору та його авторів. Так, жанр твору історико-пригодницька повість, автори Ігор Федів та Валентин Златополець. Пригадайте, як козак Микола потрапив на безлюдний острів. Чудово! Виконайте вправу фотоапарат. Уважно запам'ятайте речення, а потім його запишіть із пам'яті. Запишіть. Що таке пригодницька повість? Чудово! Виконайте вправу «Так, ні». Основна думка – те головне, що хотів висловити автор твору. Молодці, це твердження правильне. Повість – невеликий за обсягом розповідний художній твір, здебільшого про одну чи кілька подій у житті людей чи тварин. Так, це твердження є правильним. Робінзон Крузо Даніеля Дефо – це пригодницька повість. Ні, чудово. Сюжет – це послідовність подій у творі. Так, молодці. На безлюдний острів козака Миколу висадили пірати. Ні, це твердження є неправильним. Син України – друга назва повісті про українського Робінзона. Так, чудово. Микола, як і Робінзон, зробив собі намет і завів собаку.
Ні, це твердження є неправильним. На острові, де опинився козак Микола, паслися корови й кози. Молодці, це твердження також є неправильним. Микола заховав своє житло, насадивши дерева. Так, це твердження є правильним. А Робінзон Крузо врятував беззахисну людину від дикунів? Чудово, це твердження також є правильним. Виконайте вправу «Черепашка-сорока». Прочитайте чистомовку спочатку повільно, як повзе черепашка. Потім прочитайте чистомовку швидко, як скрекоче сорока. І третій раз прочитайте найшвидше, як тільки можете. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Чудово! На сьогоднішньому уроці ви продовжуєте читати уривок повісті «Син України». У тлумачному словничку прочитайте лексичне значення слів, які будуть траплятися в цьому уривку. Жупан означає теплий верхній одяг. Побусурменитися означає утратити лік часу. Нестор – це автор літописного твору «Повість минулих літ». Спудей означає назва учнів молодших і середніх класів Київської академії. Глиця означає велика дерев'яна голка, а хватка – конусна сітка для ловлі риби. Поставте відео на паузу та прочитайте ще раз лексичне значення кожного слова. Що означає слово спудей? А жупан? А що таке хватка? Чудово! Прочитайте уривок твору, який написав Незнайко, та виправте помилки. А що запорожці зналися в рибальстві здавна, то й умів Микола плести неабияк. Отже, зробив він всяку таку глицю, бо для справжньої відповідного інструменту не було, і незабаром сплів невелику сітку. Потім зв'язав краї сітки ниткою, зоставивши верх вільним. Немов хватку, до обох кінців прив'язав міцного мотузка, щоб можна було його перевісити через плечі. І справа готова. Де допущені помилки? Правильно, Микола ми пишемо з великої літери.
Так, зв'язав апостроф. Молодці, вверх дві літери В. Так, прив'язав апостроф. Прочитайте уривок повісті «Син України». Поставте відео на паузу та прочитайте самостійно, або прочитайте пошепки разом із диктором.
Другого дня прокинувся Микола на м'якім сіні й аж засміявся сам до себе. Сонце піднялося вже високо й теплим промінням удиралося до печери. От тобі й на, трохи поміркувавши, скрикнув козак. Мало не забув, що сьогодні неділя. Живеш та й не зглянешся, як день по дневі минає. І згадалася йому неділя в Україні. Дівчата й парубки в білих, як сніг, сорочках, козаки в січі в синіх золототканних жупанах. Ех, далеченько відбився ж ти, козаче, від свого гнізда, України, від її пишних садів, гаїв квітучих, от братів запорожців, мовив подумки Микола. Він почав молитися, а закінчивши, виліз по драбині на скелю і спустився вниз до струмка. А от щоб не побусурменитися, треба якось позначати дні, думає йдучи. Недалечко росла купка дерев з гладкою, як папір, корою, хоч бери й пиши на ній. Ось буде мій календар, ще й літописцем чого доброго зроблюсь, як старий Нестор, жартує Микола. Тільки нічим дні карбувати, нема ні залізяки, ні чого іншого. Треба щось подумати. Пішов на берег, знайшов мушлю, оббив каменюкою береги, так, що можна було нею карбувати на дереві. На найбільшому дереві накарбував. Запорозький козак Микола Наливайко, спудей Києво-Могилянської академії. Народився 1616 року місяця грудня на шостий день в Україні. А на сусідньому дереві накарбував таке.
По розбиттю португальського корабля «Лісабон» дістався я сюди 1642 року місяця жовтня у 19-й день. Обидва ці записи зробив двома мовами – українською та латиною, з тією думкою, що коли хто тут заблукає, то хай знає, що острів цей відкрив українець. На третьому дереві карбував дні, починаючи з неділі. Щосьомий карб показував Миколі, коли мав святкувати неділю. На четвертому значив тижні, на п'ятому – місяці, а на крайньому – роки. Але хоч і неділя сьогодні, та не можна лежати цілісінький день. На дереві кокосових горіхів уже мало, устриць не завжди на піску знайдеш. Піду в лісову гущавину подивитися, може, пощастить знайти щось інше, міркував Микола. Але сонце піднялося високо й пекло так сильно, що йти було неможливо. Довелося залишити мандрівку і заходитися коло роботи. Микола назбирав молодих дубчиків, сплів їх у кружок, так як плетуть дно до кошиків, усередину встромив дрючка й прив'язав іще й мотузком, щоб добре трималося. Потім прикрив верх широким листям, схожим на лопухи. А щоб воно не злітало, позшивав його кістками з риби, які назбирав на березі моря. Ось і готова парасоля, радів Микола. Тепер, сонечку, печи собі скільки хочеш, мені вже байдуже. Наближався вечір, і пізно було вибиратися в дорогу, тож Микола вирішив залишитися вдома. Марнувати час було шкода, тому почав міркувати, що йому ще зробити. Думав, думав, а врешті аж скрикнув: «Еге, знаю, що робити. За тиждень назбиралося в мене кілька клубків ниток. Чому не сплести з них сітки?» І зараз таки взявся до роботи. А що запорожці зналися в рибальстві здавна, то й умів Микола плести неабияк. Отже, зробив він сяку таку глицю, бо для справжньої відповідного інструменту не було, і незабаром сплів невелику сітку. Потім зв'язав краї сітки ниткою, зоставивши верх вільним.
Немов хватку. До обох кінців прив'язав міцного мотузка, щоб можна було його перевісити через плечі. І справа готова. Дня не прогаяв і торбину придбав.
Візьміть маркери, знайдіть у тексті відповіді на запитання та виділіть їх. Про що Микола згадав, прокинувшись уранці? Що козак вирішив зробити, щоб не втратити ліку часу? Які записи Микола зробив на двох деревах та навіщо? Для чого Миколі потрібне було третє дерево? Із чого чоловік змайстрував собі парасолю? Що козак планував робити зі сплетеною торбинкою? На сторінці 26 прочитайте та продовжіть речення за змістом. Згадалися йому українські парубки й дівчата в молодці білих, як сніг, сорочках та козаки. Правильно, в синіх золототканих жупанах. Далеко відбився козак від України, від її так пишних садів, квітучих гаїв та братів запорожців, так. Ще й літописцем може стати, як старий Нестор, так. Які риси характеру допомогли Миколі вижити на безлюдному острові? Скажіть, які події перегукуються з романом Даніеля Дефо? Поміркуйте, кому легше було освоюватися на безлюдному острові – Робінзонові чи козакові Миколі? Виконайте вправу «Кола на воді». Доберіть слова на кожну букву слова «козак», уведіть їх у текст, визначте тему записаного тексту. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання.
Чудово! Перегляньте відеофрагмент.
Згадаємо про оригінальний човен, який козаки використовували для військових походів. Як би дивно це не звучало, але його можна назвати прабатьком сучасних підводних човнів. Він складався з двох днищ, під якими розміщували вантаж, аби занурити судно у воду. Так козаки непомітно підпливали до ворогів. Перед початком наступу вантаж вкидався, а судно раптово піднімалося в поверхню. Звичайно, це ставало несподіванкою для противника, адже ніхто не очікував, що запорозьке військо може з'явитися з морських глибин. Для такого ж діла використовувалися перевернуті чайки, славнозвісні човни козаків, котрі не боялися ні штормів, ні ворогів військових кораблів. Скажу вам по секрету, їх часто перевертали догори дном, аби непомітно підкрастися до ворога.
Поміркуйте, чи гідні сучасні українці називатися козаками? Поміркуйте та скажіть, як може закінчитися історія козака Миколи? А чого навчає повість «Син України»? Молодці! Чудова робота!